Салют, вікінги, ну що, ти попав на відос, де ми з тобою будемо качати наші сісі і взлітаємо. Ну, з деякими фішечками. Так, локті зводимо в себе. Саме головна фішка. Сісі, якщо в тебе вони стоять на місці, якщо ти давно хочеш їх збільшити, хочеш, щоб вони були сочні, об'ємні, великі, залиті, такі, як повинні бути, щоб ти зміг ходити по вулиці ось так, <laughs> з маєчкою, щоб воно обтягувало все. Ти попав на цей відос. Сьогодні відос я тобі покажу, як я їх качаю, тому цей відос буде тобі полезним, якщо ти хочеш їх збільшити. Так, а починаємо ми з наших класичних віджимань, але з деякими фішечками. Так, а ну, гантелька. Ой, штанга. Дивіться. Займаємо класичну позицію. Потім ми повільно опускаємося, максимально повільно. Плечі в нас йдуть назад, вони не дивляться вниз. Ми ось так фу, стали. Повільно опускаємося і злітаємо. І знову повільно опускаємося і взлітаємо. Далі, дивіться, ще сама головна фішка. Замічайте, як у вас локті. У вас локті дивляться туди. Дивіться, ми опустились, піднялись. І коли ми піднялись, ми локті зводимо в себе. Ось так. Оп. І тим самим ми зжимаємо наш м'яз. Так от, зжимаємо м'яз, і ми його відчуваємо. Ми його чудово відчуваємо, він чудово насичується. І тим самим ми його забиваємо ідеально. Показую, дивіться. Повільно опускаємося. Злетіли і здавили. Опустились. Піднялись. Здавили. І ось так підходів п'ять, по дванадцять, по вісім, по десять. Скільки ви можете на максимум, і я вам обіцяю, вони стануть більше. Так, ідемо далі. У нас є блін, ого, блін десятка. Якщо вам буде важко, можете взяти менше. Дивіться, ми стали ось таку позицію. Локті у нас дивляться до нас, зжаті. Потім ми піднімаємо і так само, як в віджиманнях, зжимаємо. Підняли і зжали. Підняли і зжали. Ось бачите, піднімаю і локті зжимаю. І ось так само ми заставляємо наш м'яз лопати. Коли він лопає, він заживає і стає більший. Тому дивіться, що по заняттях. Одне заняття повинно йти на максимум, у мене так іде. Потім одне заняття йде адекватне заняття, як сьогодні, таке адекватне. Не легеньке, але і не важке. І потім йде саме легке заняття, чисто йдемо займатися, позаймалися і пішли собі.
Тим самим, після нашого максимум заняття наші м'язи заживають. Потім, коли йде адекватне, вони чуть-чуть так підпамплюються, іде легке, вони знову повністю заживають. І, і знову йде максимальне заняття, і вони знову лопають, і наші сісі стають більші. Йдемо далі. І ось потім йде класичний жим. Думаю, я ж сьогодні жати не буду, тому я вам показувати не буду. Ну там нічого важкого, думаю, якщо не знаєте, як жати, можете подивитись відоси, можете написати, я зніму як, що, коли, куди і як. Як, що, коли, куди і як. Це сказав. Тому всім дякую, що дивились. Надіюсь, я комусь з вас допоміг, підсказав щось нове, ви дізнались з мого каналу. Буду вдячний кожному за підписку, за лайк. А ми ще з вами побачимося.